Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до нашого подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося у світ моди разом з одним із найвідоміших брендів у світі – Diesel. Заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, Diesel став символом інновацій, сміливих рішень та вуличного стилю. Цей бренд відомий своєю здатністю поєднувати моду, стиль та технології, створюючи одяг, який не просто виглядає круто, а й має глибоке значення. Давайте дізнаємося, як Diesel став одним із лідерів індустрії, якою є його історія, досягнення та вплив на сучасну моду. Історія та заснування. Diesel був заснований італійським дизайнером Ренцо Россо в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли він вирішив створити бренд, який би поєднував у собі сміливі дизайнерські ідеї та інноваційні технології виробництва. Спочатку Diesel був орієнтований на виготовлення джинсів, але з часом бренд розширив свій асортимент, додаючи до нього одяг, взуття, аксесуари та навіть аромати. Завдяки своїй оригінальності та сміливим рішенням Diesel став одним із найбільш пізнаваних ікон сучасної моди, набуваючи популярності серед молоді та культових персон. Розвиток і інновації. Бренд Diesel завжди відрізнявся від інших компаній завдяки своїм інноваційним підходам до дизайну та маркетингу. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Diesel зробив революцію в джинсовій моді, створивши стиль, який підкреслив індивідуальність, вуличний стиль та сміливі експерименти з кольорами та текстурами. Бренд активно працював над створенням нових технологій для виробництва джинсового одягу, а також став одним із перших, хто почав використовувати нестандартні матеріали та дизайни у своїх колекціях. Вплив на індустрію моди. Diesel завжди був на передовій у світі моди, визначаючи нові тренди та розширюючи межі традиційного одягу. Бренд відомий своєю здатністю поєднувати стиль, комфорт та технології. Diesel активно працював над розширенням свого асортименту, включаючи не тільки джинси, а й одяг для всіх випадків життя – від кежуала до елегантних варіантів для вечірніх виходів. Сучасний Diesel також активно просуває інклюзивність і сталий розвиток, пропонуючи нові колекції, що підтримують екологічні стандарти. Цікаві факти. Diesel став першим брендом, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році запустив свою рекламну кампанію з культовим гаслом «Для успішного життя», що миттєво стало відомим у всьому світі. Diesel активно використовував відео та рекламу для створення шокуючих і провокаційних кампаній, які допомогли бренду стати більш пізнаваним. Diesel розпочав виробництво не лише одягу, а й ароматів, створивши кілька парфумів, які стали популярними у світі моди. У дві тисячі шістнадцятому році бренд запустив серію кросівок, що поєднують вуличний стиль і сучасні технології, зробивши їх дуже популярними серед молоді.
У дві тисячі двадцять першому році Diesel оголосив про запуск нової лінії одягу, виготовленого з перероблених матеріалів, прагнучи сприяти сталому розвитку в модній індустрії. Трохи статистики. Diesel не лише займає лідируючі позиції в модній індустрії, а й має вражаючі цифри, що підтверджують його успіх. Продукція Diesel продається в понад вісімдесяти країнах і бренд має понад п'ятсот магазинів по всьому світу. Diesel зареєстрував річні продажі на суму понад один і п'ять мільярда євро, що підтверджує його позицію в топі серед світових брендів. Відомо, що Diesel активно інвестує в розвиток нових технологій та екологічно чистих матеріалів, витрачаючи близько п'ятдесяти мільйонів євро щорічно на дослідження та інновації. Diesel продовжує залишатися одним із найбільш інноваційних та сміливих брендів на ринку моди. Його вміння поєднувати стиль, комфорт і технології дозволяють йому впливати на тренди і ставати лідером у створенні вуличного одягу. Бренд продовжує привертати увагу молодих модників, а також активно працює над стійким розвитком і інклюзивністю. Сподіваємося, що цей подкаст допоміг вам краще зрозуміти, як Diesel став таким впливовим брендом і надихнув на нові модні відкриття. Дякуємо за прослуховування та до нових зустрічей!
Подкаст True Beauty Show.